Для мене ця війна почалася ще з 17 сторіччя, насправді, от, і вона триває досі, і для мене жодного сумніву немає, що вона не припиняється. 24 лютого ранок був однаковий для всіх, нічого нового для мене не було. Можливо, єдина відмінність, в мене все було готове, тобто я заспокоїв родину, забрав штурмовий рюкзак, зброю і поїхав записуватися в тероборону. От, слава Богу, я знав, куди йти, я знав більш-менш, що робити, хоча, чесно кажучи, перші декілька днів вони були дуже тривожні для усіх. От, але тим не менше, гарні побратими, деякі з них, на жаль, вже покійні, загинули в бою. От, але дуже важливо розуміти, хто з тобою є поруч. І я був щасливий, що був, власне, в 206-му батальйоні територіальної оборони, який зараз в складі 28-ї бригади перебуває на півдні. Я був капітаном запасу, в мене була просто військова кафедра, але впродовж 15-18 років я неодноразово виїжджав на фронт, будучи міністром. Інколи брав участь в бойових діях. Тоді війна була абсолютно інша, та? Тобто це не порівняти з те, що почалося після 24 лютого, але тим не менше я гордий з тих людей, з якими я тоді познайомився на фронті, і ми досі є друзями, і деякі з них досі воюють, і це теж важливо, знаєте, що у нас зберігається тяглість, та? Тобто що військо завжди готове. Я точно себе не почуваю Рембо чи Леоном Кілером, та? Тобто це явно не та професія, до якої я готувався, але я розумію, що не можна шукати собі виправдання, чому я не піду на фронт. Та? Бо якщо я собі знайду пояснення, бо я колишній міністр, бо в мене діти, бо давайте краще буду займатися політикою або інформаційною якоюсь роботою чи інфраструктурою, таке пояснення собі знайде кожен інший. Та? І тоді ми опинимося в ситуації, коли воювати нікому. Тому я свідомо пішов на фронт і свідомо взяв в руки зброю. Дружина з болем серця підтримала це рішення. От, вона розуміла, що по-іншому я вчинити просто не міг. Вони переживають, це видно по ним, і це важко, бо зв'язок є різний, та він не завжди стабільний, і родині інколи, я думаю, страшніше, аніж мені. Та це так само, як було на Майдані, коли ти перебуваєш на Майдані, і, в принципі, ти звикаєш, та, ти ж в нормальному середовищі. А рідні переживають дуже, бо вони бачать це по телевізору, про постійні якісь втрати, про постійні наступи, відступи, і розуміють, що твоя близька людина десь там. В нас була підготовка, і підготовка посилалася значно на півдні. І я дуже гордий, наприклад, що один із ключових напрямків наступу – це було, власне, з позиції 206-го батальйону. Зараз на півдні, і ми були до цього готові, бо в нас був сформований дуже непоганий колектив підготовлених людей, які не лише мали навички поводження зі зброєю, але й її застосування, які розуміли, що треба робити в критичну ситуацію, а далі вже так само все залежить від везіння. Там можна бути супер підготовленим, але якщо прилітає ракета або міна, то підготовка нічого вже не вартує. Так сталося, що родина і я, ми були разом перші 2 тижні, і ми переживали все в режимі такого реального часу. Ми проживаємо біля Василькова.
І кожної ночі над нами було такі, знаєте, зоряні війни фактично, і після цього вже на будь-який фільм ти не підеш, бо жодних вражень тобі не буде таких сильних. От, ми тоді якраз перебували в стадії формування батальйону. Хтось, як кажуть, бачив гарячі бої на Печерську, я особисто їх не пригадую. От, але тим не менше, як добровольці ми робили вилазки і до Ірпіня, і до Білгородки, і під Васильковом я був, займалися евакуацією з Бучі. Тобто певний досвід тоді вже багато здобули, тоді були, на жаль, і перші втрати так само. От, але, в принципі, ситуація буде дуже нервова. Я пам'ятаю, коли там підходив просто поспілкуватися, обмінятися думками з високопоставленими військовими, то відверто вони всі вважали, що Києву залишилося недовго. І моральне відчуття таке, знаєте, що знову повторюється Крути через 100 років, що там буде декілька сотень чи декілька тисяч людей боронити місто, воно не додавало якогось такого захвату чи ейфорії. Але тим не менше ми всі стояли і ніхто з нас не збирався тікати. Ключове питання було просто, щоб родини були в безпеці. І після цього, коли родини від'їхали, ми вже відчували себе абсолютно спокійно, впевнено. Коптер я ще не освоїв, чесно кажучи, вилазки, патрулювання, підтримання громадянського порядку, тобто це були наші функції. Блокпости традиційно, та в принципі, це загалом усе оці перші кілька тижнів в Києві. Тут, знаєте, було головне, щоб хоча б якось провести злагодження батальйону, бо по деяких ротах, на відміну там від нашої, та там 70-80% людей взагалі ніколи не тримали зброю в руках. Не те, що там не вміли влучно стріляти, вони не розуміли, як автомат розбирається. Та. О, тому було багато проблем, але нам вдалося їх налагодити. Було дуже кумедно в перший день, коли <laughs> ми тільки прийшли. І ну, всі такі, де зброя? А зброї немає. І ми там домовилися були з одним військкоматом, дякую їм шалено, що ми туди під'їхали і цивільним транспортом ввозили ці всі БК, гранатомети, автомати, кулемети через півміста, вже під сиренами і під ударами. Я не думаю, що аж настільки багато, як про це розповідають, але були підготовлені Росією люди, вони особливо по ночах були активні, вони намагалися вчинити всілякі провокації, були затримання. В нас, до речі, навіть на Лаврській, як ви пам'ятаєте, скажімо, це не класичні ДРГ, але це явно люди, симпатики Росії, які намагалися просто пройти чи відфотографувати об'єкти і були затримані. Ви знаєте, я стараюся максимально скромно розповідати про свою участь, насправді, тому що я думаю, що в Україні достатньо багато героїв, про роль яких ми не знаємо, і досі, на превеликий жаль, бо така інформаційна політика держави. І я думаю, що їм буде що розповісти. Я політик, тобто я просто зараз захищаю Україну як звичайний громадянин і роблю свою роботу так, як повинен робити. Я би мріяв, звичайно, що у нас був там не лише 95-та бригада, але 95-й квартал в цій бригаді, чи хоча б якась там взвод міністрів. Та? Ну, поки що такого не спостерігаю. Наскільки я знаю, воює Нищук.
Воював активно міністр Насалик за часів Порошенка. Він, до речі, отримав поранення саме тут на півдні на початку. Полікувався, можливо, зараз вже знову в строю. Кумедно було на початку, і зараз теж непросто, так, коли ти спілкуєшся, і <laughs> коли там кажуть, так, це ж Омелян. Так. От, але в перші дні людям було не до того. Та? Тобто ми всі в шоломах, ми всі в балаклавах і хекаємо, десь там бігаємо, щось там кидаємо, десь кудись стріляємо. Тому ми один одного взагалі мало знали. Та? А вже потім, коли був трошки час, і ми вже там тренувалися чи просто мали час поговорити, тоді там питалися. Але в нас насправді дуже гарний батальйон, він не політичний, в ньому купа колишніх бізнесменів. Один дуже гарний чоловік, він зараз лікується в шпиталі після поранення. Він якраз займався мілітаркою до війни. В перший день війни просто всі свої склади вигріб, привіз, одяг, спорядження, все, що в нього було, амуніція, роздав. І досі воює, зернотрейдери, бізнесмени, айтішники. Тобто це унікальний сплав та нова якість українського війська. Перші тижні я вірив, що моя найбільша ефективність все-таки на полі бою, бо тоді було незрозуміло, як буде розвертатися ситуація. Мені здавалося, я думаю, що я був правий, що кожні руки важливі, кожен автомат відіграє свою роль. Далі мені вдалося там поєднати якось зараз і військо, і інформаційну політику. Я зараз вже працюю в штабі 206-го батальйону. От, більше займаюся логістикою, плануванням, допомагаю колегам по забезпеченню батальйону. Тому це така більш така штабна робота. Певним таким шоком, та що колишній міністр взяв зброю в руки та й пішов боронити Україну, це для них позитивний приклад, хоча насправді здорова історія того ж американського суспільства та показує, що дуже багато президентів чи міністрів, вони, власне, починали з армії і показали дуже непогані результати на полі бою, а потім вже стали політиками. У нас тут трошки такий інший процес, але я свято переконаний, що зараз жоден політик не має права говорити про себе як про політика, якщо він активно не допомагав або Збройним силам, або сам не брав участь в обороні України. Я завжди дотримуюся інформаційної гігієни, тобто я ніколи не коментую ту ділянку фронту, яку я знаю найкраще, та? Цих декілька десятків кілометрів, даю загальні коментарі і свої думки щодо і політичних, і економічних процесів, і, безумовно, військових, тому баланс вдається втримати. В нас є успіхи. Глобально, я думаю, що нічого не врятує Росію від краху. Але, знову ж таки, це буде досягнуто лише на полі бою. Тобто ніяких ілюзій щодо компромісів, зійдемося десь посередині чи про щось домовимося, бути не може в принципі. І армія, попри всі втрати, попри те, що ми Мали ситуації, коли ми з болем прощалися з нашими бойовими побратимами, ми готові йти до кінця. І тут жодного сумніву в цьому немає. Кожному страшно вмирати, та? Тобто це об'єктивна річ. І не хочеться якоїсь безглуздої смерті, та? Хочеться, якщо там вже померти, то героїчно на фоні якогось подвигу. Але я не думаю, що ми ризикуємо набагато більше, аніж люди, які проживають в містах і на них падає на голову ракета. Та? І тут теж випадок, який неможливо проконтролювати чи передбачити. Це війна. Тут буває по-всілякому, тому я гордий, що я серед, знаєте, того найкращого мільйона українців, який зараз є на фронті, і тих декількох мільйонів, які активно допомагають нашій державі перемогти. Укриватися треба постійно, та? Тому що якщо ти розслабився, думаєш, що типу я вже це чув 200 разів, я вже знаю точно, що це вихід, а не приліт, то тебе може жорстоко життя покарати, та, за це розслаблення. А втікати поки що не доводилося. Я дуже не хочу, щоб ми це робили коли-небудь. Я хочу, щоб ми наступали, ми можемо наступати. Уникати ситуації було, знаєте, <laughs> найнебезпечніше, коли ти їдеш на автомобілі по полю, і повз тебе йде наша техніка, яка є такою найбільш жадною мішенню для ворогів, і ти розумієш, що ці постріли, які йдуть по ній, в принципі, можуть потрапити і по тобі, бо вони в метрах там 10 чи 20 від тебе. Ми ж піхота насправді, тому піхота має бути звична до всього. І тут немає якоїсь такої, знаєте, оспіваної в фільмах чи в якихось творах письменників, що там сів на броню, чи тебе там скинули на гелікоптері, ти всіх переміг і з орденами повернувся назад. Насправді 80% нашої роботи – це не стрілянина, це копання, це забезпечення, просто чергування на позиціях. І для мене це був новий досвід, це прикольно. Я насправді там, коли був міністром, їздив в плацкарті і там ремонтував туалети, яких не було насправді в Укрзалізниці, фактично нормальних взагалі ніде. Тут розвантажував вагони і чистив їх. Why not? Є різні армії, та, і насправді одна річ, коли ти в бою, інша річ, коли ти займаєшся забезпеченням, логістикою. Тут буває дуже багато кумедних історій, та, тут буває дуже багато так само плутанини. Просто єдине, що армію рятує, що має бути жорсткий порядок. Тобто ніхто не може сказати, що а цього я не хочу робити, я захворів, там, чи я взагалі, ви знаєте, сьогодні не прийду, бо там мені треба до дружини. Та. Тому тут насправді великий плюс, що тут є чітка організація роботи, якщо керівник її поставить. Особливо, що пов'язано з паперовою роботою, бо я пригадав свою роботу в міністерстві, коли я прийшов, та, у нас теж все було на папері. І я сподівався, що диджиталізація зайшла і в армію, та поки що вона не зайшла сюди взагалі. І тут бувають такі архаїчні речі щодо обліку, щодо передачі, Ну, скажімо так, занадто багато паперів. З одного боку, це, можливо, добре, бо ти не боїшся жодної хакерської атаки, бо в тебе, в принципі, в комп'ютері нічого немає чутливого, але з іншого боку, це дике витрачання ресурсів і людських, і матеріальних. Я сподіваюся, що вона буде запроваджена найближчим чином, щонайменше я точно знаю, що і головнокомандуючий, і міністр оборони цього хочуть. Я думаю, що на кінець війни ми будемо мати так само гарне і цифрове військо щодо тилового забезпечення. Публічне висвітлення теж дуже важливо. І коли люди тебе бачать, що всі живі, всі цілі, усміхнені, впевнені, це теж дуже правильний сигнал. Ми перші тижні перемагали не тільки зброєю, ми перемагали впевненістю, що ми знаємо, що ми робимо, і жодного захоплення України не буде в принципі. Тому ті, які подорожують, роблять фотки, вони можуть когось дратувати, там може комусь це не подобатися. Але насправді це правильна робота, тому що про перемоги треба говорити, про те, що ми живі, що ми на своїй землі і ми впевнено дивимося в майбутнє, треба говорити. Моє перебування в війську – це не є те, заради чого, скажімо, там, я весь час там думав себе реалізувати. Та? От я не хочу робити кар'єру в армії, просто я зараз допомагаю там, де найгірше. Але для переважної більшості, судячи по реакції, це супер окей. Це вони щасливі побачити, що саме було в такій компанії, не лише там, умовно, Березовця, Омеляна і Шкіряка, але спільно з Марченком, спільно з Ярошем, яких обожнюють, особливо тут на Миколаївщині. Бо Марченко зробив фантастичну річ, і це ще раз показує те, що людина здатна все змінити. Людина може потім створити інститути, організувати правильну роботу, але спершу на чолі всього стоїть людина. Ви знаєте, на півдні насправді психологічно набагато легше, аніж, можливо, навіть на сході, бо мої побратими, які там, по-різному оцінюють ситуацію серед цивільного населення. На півдні таких скарг я не чую. І миколаївці, вони молодці, вони об'єдналися навколо українського війська, вони побачили, що значить загроза російського вторгнення, і вони всіляко допомагають армії. Але Миколаєву допомога теж потрібна, бо от щоразу, коли я приїжджаю сюди, я бачу, що кількість людей за гуманітарною допомогою зростає. Люди без роботи. Багато миколаївців, які були емігрували, зараз повернулися назад в своє місто, бо вони себе не змогли зреалізувати за кордоном. В силу різних причин. Та мовний бар'єр, відсутність роботи, кваліфікації, що це дружини з дітьми переважно поїхали. Плюс тут дуже багато переселенців, які втекли з тієї ж Херсонщини, з інших регіонів України, які під російськими атаками постійними.
Тут має бути системний підхід влади, що ми робимо, та? Тобто яким чином ці люди можуть вижити. Це не лише гуманітарна допомога, тут треба створювати робочі місця і думати, в якому секторі ми створюємо. Друге, безумовно, реальна оцінка втрат від російського бомбардування. Тобто це не лише ракетні удари. Ну, дивіться, москалями повністю зруйновано водопостачання міста. Насправді всі труби і вся техніка в квартирах, будинках миколаївців за короткий термін часу буде нездатна до використання. Вона поламається через іржу, через дуже неякісну воду, через все інше. Тобто це не там 800 мільйонів чи там мільярд гривень, чи скільки там було оцінено втрат. Тобто фактично всьому місту треба буде поміняти пральні машинки, чайники, там, не знаю, в кого є посудомийки, бойлери, все інше. Це величезні кошти. І над цим, до речі, можна зараз так само вже думати, потім треба буде міняти всю мережу. Це теж робочі місця, труби, заміни, все інше. От. І ще один момент, що, на жаль, ми бачимо, що росіяни по Миколаєву б'ють щодоби фактично. У нас були такі короткі періоди, десь там декілька днів затишшя, що або не прилітало взагалі, або достатньо далеко від самого міста. Зараз, в зв'язку з українським наступом, обстріл міста посилюється, і тут має бути теж рішення, бо зараз вже багато дітей, багато людей похилого віку. Це для них реально стрес, який може мати наслідок на все життя. Я шалено гордий за Україну і за мою націю, тому що це дійсно переродження держави і це формування нарешті і якісної еліти. Та? Тому ми поки що і не бачимо її в політичній площині, та? Але вона вже сформована в війську, і це люди абсолютно іншого гатунку, які не будуть йти на компроміс. А власне компроміси багато в чому губили чи знищували реформи, чи не давали нам розвиватися в європейському напрямку. Друге, я вірю, що за каденції Байдена ми отримаємо членство не лише в Європейському Союзі, але й в НАТО. І для нас це фактично абонемент на спокій. Так, що ми будемо нарешті мати свій східний кордон як кордон західної цивілізації. Щодо росіян, я думаю, що їхня пісня дійшла до фіналу. Путін вбив не лише майбутнє Росії, він вбив її минуле. І це дуже так само для нас важливо, та, бо ми ще повинні лише віднайти свою справжню історію, розуміти, що ми не просто українці, яким 30 років, як багато хто любить розповідати, що все відбувається в нашому житті вперше. Насправді це все відбувається чи в соте, чи в двохсоте. Та. Нас, на жаль, кожного разу на такому піку нашого розвитку збивали чужоземні навали, та, і не давали нам стати на ноги нормально і йти вперед впевнено дивлячись в майбутнє. Цього разу, я вірю, що ситуація інша. Цього разу ми маємо фантастичну підтримку Заходу, чого ми не мали ніколи за час своєї всієї тисячолітньої історії. Тому ми зобов'язані просто перемогти і зобов'язані знищити Росію, щоб вона подрібилася хоча б на 5-10 держав. Це буде для нас перемога, так. Перемога не в тому, щоб відійти до кордонів 91-го року. Перемога – це знищення Кремля як інституції і завершення розвалу Радянської імперії. Ну, дивіться, ця війна остання, вона вже десь 100 років. Так? Кому здається, довго там з 24 лютого, насправді це сторічна війна. І зараз вже ніхто не розповідає, за що боролися ОУН-УПА і хто такі були бандерівці. Та? Ми всі бандерівці тепер. Це нарешті до людей дійшло. Я думаю, що нам треба готуватися ще до 5-10-річного циклу, щоб Росія кінцево впала. Сама війна в Україні – це ще мінімум рік часу, і це треба теж розуміти. І ключове, що треба розуміти, що після перемоги, коли ворог відійде з нашої території, у нас ще буде, знову ж таки, 5-10 років дуже важких відбудови. Це не буде повернення 23 лютого, цього вже ніколи не відбудеться. Це буде важка відбудова, залучення всіх ресурсів і держави, і міжнародних донорів, безумовно, репарацій Росії. Нам треба до цього теж бути готовими, щоб не повернулася раптом корупція, яка, на жаль, в Києві просто зараз жахає. В Брюсселі є дуже гарний музей, він присвячений, власне, Другій світовій війні, і там я от пам'ятаю, були такі короткі нотатки щоденника однієї француженки, яка пише, що я ніколи не зможу пробачити німців за те, що вони зробили з моєю Францією, зокрема там прикордонними територіями. Це було одразу після війни, вона написала. Зараз це все пройшло. Ми бачимо, що Німеччина нацистська через 10 років стала членом НАТО. Але це точно не може бути таким самим прикладом для Росії. І я дуже сподіваюся, в принципі, вже майже в це вірю, що Захід знову не зробить стратегічної помилки, коли після падіння режиму Путіна вони знову намагатимуться вкидати ресурс в створення демократичної Росії. Це апріорі неможливо. Та? На цій території з цим населенням демократії ніколи не буде, бо їх об'єднує єдине. Це бажання наживи, бажання загарбання і бажання щось вкрасти. Тобто в них немає ідеї, як в нації. Та? Українці, попри те все, що нас там критикували, де два українці, там три гетьмани, в нас є чіткий національний стрижень. Він не розмитий навіть після багатьох окупацій. В росіян цього немає. Ну, ніщо не поєднує башкирця з мордвинцем там, чи якимось мешканцем Якутії. Це різні нації, це різні народи, які просто під пресом і з метою пограбувати інших об'єдналися під одним прапором Кремля. Я думаю, що така велика війна і стільки втрат, і це десятки тисяч, якщо не сотні тисяч втрат серед цивільного населення і, на жаль, великі втрати серед українського війська, Повинна багатьох протверезляти. Та? Тобто люди повинні через таку кров зрозуміти, що красти не можна, брехати не можна, треба бути відповідальним, що неправильне прогнозування приводить до великої біди. Не обов'язково в воєнному плані, та? Це може бути в багатьох інших сферах. Але чи це всі зрозуміли, і в мене немає зайвих ілюзій. Та? Тобто треба чітко розуміти, що є багато людей з власними переконаннями, з власним баченням світу. І, до речі, це теж нормально. Та? З ними треба просто навчитися жити в конструктиві і м'яко їх міняти через їхніх дітей, через їхніх нащадків. Ворогів треба знищувати. І тут у нас теж не повинно бути ілюзій, що, знаєте, колишній агент КГБ, який зараз здає українські війська, десь передаючи їх місця їхньої дислокації, раптом після падіння Кремля переродиться. Він не переродиться, він знову затихне, буде чекати чергового моменту вдарити по Україні. Тому такі люди мають бути ідентифіковані, піти під суд або депортовані. Ми повинні бути готові до будь-якого варіанту, тому що будь-який варіант можливий. Дуже бажано, хоча, можливо, це трошки буде звучати кровожерливо, та, але щоб поразка російського війська була такою жахливою, щоб вони потім переповідали це з покоління в покоління, що Україна – це земля драконів, та, на яку не можна йти, бо ми всі загинемо. От. Але навіть такі випадки, от, судячи з історії Російської імперії, вони свідчать, що вони все рівно потім зализують рани і знову йдуть в завойовницькі походи. Вони не можуть по-іншому жити. Та? Це люди, які нічого свого не створюють. Це люди, які не здатні розвивати. Та? Вони можуть просто загарбати і використовувати чужі здобутки як власні. От це їхній модус віванді. Тому мені здається, що лише роздроблення Росії і той час, який вони витратять знову на об'єднання своєї держави та на знаходження якихось компромісів чи систем взаємодії між там, умовно, Чечнею, Якутією чи Далеким Сходом, от за цей час ми повинні стати на ноги. Це наше вікно можливостей війти в НАТО, в ЄС, відбудувати сильну державу, щоб російські війська знищили не на території України, а на їхній території, за 1000 кілометрів від українського кордону. Щоб будь-який там збір російських танків більше 3 одиниць знищувався українською ракетою, без пояснень. От ви разом, значить, на утилізацію.